Нашого існування. Давайте здійснимо подорож у часі, спробуємо розгадати таємниці походження нашої планети та станемо свідками надзвичайних подій, які сформували. Воно було оточене хмарою з газу та пилу. Гравітація стягувала цей пил та газ у крихітні згустки і повільно формувала їх у планети. Одні мільярди років тому Земля була втіленням неприборканої сили. Маса розплавленої породи, яка пульсує від вивержень вулканів. З Марс, яку називають Тея, знаходилась у космічному сусідстві з молодою Землею. Однак ця небесна зустріч була приречена. Тея із чого пилу та каміння, який постійно обертався, поступово набув форми сфери діаметром понад три тисячі кілометрів. Знаходився набагато ближче до Землі, ніж він є сьогодні, лише на відстань. Але з плином часу планета стає холоднішою, і її колись шалене обертання поступово сповільнилося. Приблизно три цілих дев'ять десятих мільярда років тому Земля пережила відоме як пізнє важке бомбардування. Багаті на воду астероїди невплинно обрушувались на планету протягом мільйонів років, несучи на Землю елі вулканічні острови. Незважаючи на наявність води та суші, температура поверхні Землі залишалася надзвичайно високою, а її атмосфера досить токсичною. Планет посилила це бомбардування. Ці астероїди стали не лише переносниками води, вони доставляли сировину. Світ був темним і самотнім. Тут підводні гейзери вивільняли велику суміш різноманітних хімічних елементів у навколо. Сформувався, поступово переповнюючись одноклітинними бактеріями, найдавнішими формами життя на планеті. Їх домінування триватиме неймовірний проміжок часу, сотні мільйонів. В морях процвітали структури у формі стовпчиків, відомі як строматоліти. Колонії стародавніх бактерій повільнялися. В результаті цього тривалість доби збільшилась щонайменше до шістнадцяти годин. Тектоніка плит перебудувала крихітні. сімсот п'ятдесят мільйонів років тому потужна тектонічна активність викликала розкол Родинії. Вивергалися вулкани, викидаючи. Температура впала до мінус п'ятдесяти градусів.
Планета перебувала в найдовш киснем. Морське дно розквітло розмаїттям рослинного світу. Океанське життя вибухнуло різноманітністю, еволюціонувавши від мікроскопічних істот до вражаючих гігантів. Водний світ був сповнений такими істотами, як броньовані трилобіти та аномалокаріс, схожий на креветку страшний хижак розміром понад шістдесят сантиметрів, з величезними очима та гострими, як лезо, зубами атмосферу і захистила планету від смертоносних сонячних променів. Жили процвітати густі ліси. З'явились величезні комахи, такі як меганевра, бабка розміром з орла. Маленькі ящірки еволюціонували у гігантських рептилій, таких як травоїдний скутозавр, давній родич черепахи. А із-за викиду вулканічних газів різко змінився склад атмосфери. Високі концентрації сірчаної кислоти життя був розірване на шматки, залишивши по собі спустошене полотно. Проте з попелу почав формуватися новий світ. Пангея, колосальна територія, що простяглась від полюса до полюса, домінувала на землі. Навіть еволюціонували, щоб підкорити океани, як, наприклад, мозазавр, швидкий і смертоносний хижак. Їх домінування здавалося беззаперечним. Аж доки до них не прилетів гігантський астероїд із космосу. Сам астероїд розпався внаслідок вибуху, викликавши дуже потужну ударну хвилю. Пилом. Земля перетворилася на пекло, розплавлене каміння і попіл задушили планету. Її поверхня вигоріла від температури понад сто шістдесят п'ять мільйонів років панування динозаврів було жорстоко припинено. Давши своїм теплом усе навколо. Повітря здавалось таким знайомим, дув ніжний вітерець з комфортною температурою двадцять три градуси за Цельсієм, і дні подовжились до звичної тривалості. Життя відновилося в новому світі, поклавши початок сучасної епохи, яка настане всього через кілька мільйонів років. Перетворився на посушливі землі. Кліматичні зміни змусили шукати нові, відстав складним випробуванням для еволюції людини, спонукавши наших предків Homo erectus розпочати невпинні пошуки нового Едему.
Місце, яке можна назвати домом. Неймовірна цікавість і рішучість спонукали їх досліджувати та складати карту планети, що стало ключовим кроком у покращенні якості їхнього життя. Це надзвичайно важливе знання також виділяло їх у боротьбі за виживання, надаючи їм значну перевагу в їхньому світі. Незважаючи на те, що земля здавалася спокійнішою, вона залишалася під владою змін. Жальній погоді льодовикового періоду. Їхні заморожені тіла залишаються яскравим нагадуванням про його силу. Та еволюціонувати. Їхні нащадки стануть витривалими сучасними людьми, які сьогодні населяють наш світ. Після мільярдів років потрясінь на землі перемогло свідченням еволюції та стійкості життя всупереч усім випробуванням.